Ого! Ой, а ось це виглядає зовсім негарно. Навіть куштувати не хочеться. Це що, серветка? Бє. Ну от маршмеллоу виглядає апетитно. Ммм, маршмеллоу у шоколаді, це здорово. Ням-ням-ням. Дивіться, зараз я надую бульбашку. Ого, яка прикольна. Фонтан? Хм, от тільки на шоколад це зовсім не схоже. А, все зрозуміло. Це мій улюблений сирний соус. Із задоволенням полью ним ось цей маленький бургер. Спробуємо. Ммм, яка ж це смакота. Повний ульот. Ой, які гарні квіточки приготувала бабуся. Із задоволенням їх з'їм. Ух ти! Неймовірно смачно! Я в захваті. Перемагає бабуся. Велике дякую, мила. З днем народження тебе.